Друзі, вітаємо! Починаємо, як завжди, з дуже потужних кадрів від наших військових. Видатна танкова дуель під Авдіївкою. Один український танк знищує трьох російських за п'ятнадцять хвилин. Епізодом цього бою поділилася п'ятдесят третя мехбригада. Бої відбуваються в районі села Тоненьке. Ось це називається професіоналізм. Слава Україні! Слава нашим героям! Друзі, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, якщо вам подобається такий формат, де ви можете побачити, як палає російська техніка. Але це тільки початок, рухаємось далі. Ураження російського танка Т сімдесят два Б один за допомогою Еф Пі Ві «Камікадзе», південніше села Кринки, Херсонська область. Черговий штурм, який наші воїни вдало і дуже чітко зупинили. До речі, детальніша інформація по карті буде трохи згодом. Друзі, якщо вам цікавий наш проект, ви можете бути активними учасниками і помічниками в його розвитку. Ми відкрили функцію спонсорства. Кожен, хто думає і робить, не пройде повз і допоможе. Також просимо вас написати три варіанти, в якому напрямку ви б хотіли б бачити розвиток каналу. Тому чекаємо ваших ідей у коментарях. Рухаємось далі. А це, вочевидь, ранкове відео після цього штурму від бійців дев'яносто п'ятої бригади. Ті з росіян, хто дожив до ранку, обіду вже не побачили. Сумарна кількість знищеної техніки за цю ворожу атаку більше двадцяти знищених бронемашин та танків. Всі вони йшли на Терни, Лиманський напрямок. На Запорізькому напрямку також була вдала утилізована російська техніка. Знищили ворожий З Р К «Бук», як завжди, у зв'язці з Хаймарсом. І ще пару потужних кадрів детонації російського Б М П після прильоту дронів «Нічний кошмар» від диких шершнів. На кадрах відбиття воїнами булава з О П Б Р імені Богдана Хмельницького ворожого штурму на світанку дронами «Нічний кошмар». Чотири дрони, мінус дві Б М П та ефективна детонація наприкінці. Тому додивіться до кінця. А зараз ми хотіли показати вам те, що відбувається на лінії фронту. Вся інформація тільки від наших військових. Сеньківка. Наші титани тримаються, по просуванням ворога все тухло. Таке враження, що вони видихнулися і стерлися у лісі на західному фланзі. Загалом атаки йдуть з півночі, але вони нагадують типу, ось дивіться, у нас є трохи солдат і стирчать із землі, а далі не рухаються. В напрямку Табаївки окупанти відновили сили та мали просування вперед, закріпитися поки не можуть, але вперті як барани. Тому тримаємо оборону І працюємо без перерви. Авдіївський напрямок. Обстановка по Бердичі дуже складна. Скільки би цих окупантів не лізло, наші титани активно їх лупцюють, не даючи пройти далі. Ворог почав підтягувати різні підрозділи окупантів, які були відразу запущені до штурмів. В напрямку Семенівки ворог пригальмував та був дещо відкинутий від річки. Працює ворожа арта, поки без штурмів. У бік населеного пункту Тоненьке окупанти почали рух, але п'ятдесят третя бригада відбиває атаки. Думаю, ворогу не вдасться прорвати оборону, якщо наші титани будуть діяти згуртовано. двадцять третього березня Міноборони Р Ф заявило про взяття під контроль села Іванівське на Бахмутському напрямку. Інформація абсолютно і повністю не відповідає дійсності. Однак ця інформація була призначена не російським громадянам і вже точно не нашим, а виключно російським бійцям, яких двадцять третього, двадцять четвертого і двадцять п'ятого березня відправили в західну частину села, попередньо показавши заяву Міноборони Р Ф про повний контроль над Іванівським. Природно, що російським бійцям не тільки не вдалося дійти до західної частини села, вони і центральну не встигли зайняти, бо Зе Се У завдали їм вогневої поразки вздовж вулиці Широкої і провулка Артема в східній частині Іванівського. Помилки російського командування дозволили Зе Се У завдати дуже серйозної шкоди особовому складу противника, який, зазнавши серйозних втрат, значно знизив кількість атак в Іванівському. У роботи не складно. Продовжують кидати Б М П «Камікадзе». Обстановка важка, окупанти насипають артою, авіацією. У плані штурмів все нормально, стабільно, відбиваємо атаки. У них новий прикол. Пускають Б М П «Камікадзе», потім самі ж її підривають біля наших позицій, а потім штурмують своїми штурмовиками. Але нічого в них не вдається. Наші титани міцно тримають оборону. А ось ще така інформація потрапила в мережу. Росія постачає нафту на Північну Корею в обмін на зброю. Щонайменше п'ять північнокорейських танкерів вирушили цього місяця з нафтопродуктами. Поставки почалися після того, як Північна Корея почала постачати в Р Ф тисячі контейнерів з боєприпасами. Судячи з кадрів, перше постачання відбулося сьомого березня. Два танкери вирушили з порту Східний у північно-корейський порт Чхонджін, куди вирушили ще три танкери, не уточнюються. Це перший випадок морських поставок із Р Ф до К Н Д Р відтоді, як Рада безпеки О О Н дві тисячі сімнадцятого року ввела санкції на постачання сирої нафти до Пхеньяня.
І наостанок хотілося би показати вам окупанта, який розповів, що назад дороги немає. Нам сказали, якщо повернешся, ми тебе завалимо. Ось такі вони принципи командування в армії Р Ф. Кому цікаво, можете приділити трохи часу та додивитися до кінця. А ми дякуємо вам, друзі, за вашу увагу, вашу підтримку. Слава Україні, слава героям! Разом вистоїмо!
Ленинградская область, Славский район, поселок Заповедное, дом, улица Первомайская, дом четырнадцать, квартира один. Были наркотики, оружие. Они меня поймали с этим. Сидел я в тюрьме тоже бывало.
На сколько ты подписал контракт?
На два года. Многие в армии не служили, не знаем, как стрелять. Но много, много таких, как я. Рожков пять, может, выстрелил я. Много кто не доучивается. Бывает, даже три дня и везут, везут сразу на фронт. У меня родных очень мало осталось. А только жена, она была против, но никак не против, но мне тоже, я сам решил убежать от, от этого комитета следственного. То, что мне двадцать лет не протянуть в тюрьме в советской. Мне, как сказать, мне, я уже в годах, я бы не протянул бы этих, ну, восемнадцать лет мне, самое мало восемнадцать бы дали. А я хотел получить ранение и получить от государства деньги и смыться на север. Или же сдаться в плен, получилось у меня плен, или же чтоб меня убило. Вот так хотел. Потому что двадцать лет бы я не просидел. Это, ну, чистая правда. Жестко относятся. Не знаешь, куда идти. Иди туда, потом сюда иди. Команды четкой нету. Никто ничего не знает толком. Назад дороги нету. Как нам сказали, если вернешься, мы тебя... Там была группа, завалим. Должен добежать до окопа. Если не пойдешь в окопу, назад бежать, назад дороги нет. Вот первый раз, не штурм, а, как сказать, окапываться первый раз я пошел. Не вышло. По-честному, если как они относятся, эти, бег, все бегом, то они, там очень много народу лежит.